Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з 16 до 22 грудня. І, як зазвичай, ми починаємо з овнів. Дорогі овні, у вас сила випадає. Тобто ця карта вже попереджає вас, що будуть якісь випробування, вам знадобиться сила волі, внутрішня ваша сила, витримка, ось, щоб побороти всі перепони, все, що потрібно буде. Можливо, вас, якщо ви чоловік, можливо, вас приборкає якась жіночка, тобто приручить. Якщо ви жінка, вам порада теж взяти свою жіночу силу і приборкувати, тобто не силою, а жіночністю. Якось так. Гаразд, тепер у нас ідуть тельці. Дорогі тельці, це ваша стихія, дев'яточка кубків. Чудова карта. Скажімо так, тельцям цього тижня повезе. По-перше, ви як риба у воді. Так? Це ваша стихія, земля. Вам буде тут комфортно цей тиждень. Це і якісь статки, це і якісь прибутки, це щось матеріальне, щось, що ви можете потрогати. Це, можливо, і ваші таланти, це якийсь у вас з'явиться ресурс. Ресурс може бути і час. З'явиться час для якихось завдань, для якихось речей. Це може бути і таланти ваші. Хороший тиждень, скажу так, це може бути і спадщина, це може бути і прибутки якісь, наприклад, підвищення до зарплатні або якісь премії навіть, подарунки крупні. І порада вам: зробіть собі дорогоцінний подарунок. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, двічка кубків, чудова карта, нагадує мені вашу карту близнюки. Ну ось, бачите, дійсно, це якесь партнерство. Знайдете або домовитися з кимось, або помиритися з кимось. Скоріше за все, це буде якась домовленість, якийсь контракт, можливо, щось підпишете на роботу. У когось, можливо, проявиться ця карта у коханні. Тобто знайомство з людиною на вашому рівні. Це прекрасна карта. Ви зможете з кимось важливим для вас домовитись про щось. І ця карта вам радить: не вирішуйте питання цього тижня самотужки. Якщо у вас є кохана людина, домовляйтеся з нею, вирішуйте ці питання з нею. Якщо у вас немає коханої людини, можливо, ваша мама, ваш батько, сестра, брат, ті люди, які у вас близькі. У когось з'явиться партнер по бізнесу або партнер по життю.
Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, паж цих монет. Це молода енергія, це, знаєте, якийсь ресурс. У вас на кінець-то з'являється якийсь ресурс. Якась новина по, скажімо так, у грошовому значенні. Можливо, пару копійок вам більше заплатять до вашої зарплати. У когось з'являться клопоти з дітьми. Але це, ну, як сказати, не зовсім приємні, але це такі клопоти матеріального характеру. Купити маленькі якісь подаруночки чи великі подаруночки, але це, скоріше за все, можливо. Будете готуватися до Різдва, до Нового року, шукати подарунки. Це, знаєте, ця карта ще, знаєте, радить вам 7 раз відміряти і один раз відрізати. Якісь хороші початки у фінансовому плані, скажімо ще так. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, оце ваша енергія. І вона вам радить не спішити, не бігти перебатька в пекло. Я бачу по цій карті, у вас буде великий запал і готовність щось вирішувати, щось організовувати, щось, ну, скажімо так, рвати і мітати, скажімо так. Але ця карта все рівно радить вам, краще зробіть крок назад, ніж вперед. Не спішіть, як я сказала тепер попередньо, перед батька в пекло. Спочатку перечекайте такий момент, просто спостерігайте, накопичуйте цю енергію. Ось якось так. У когось може бути, знаєте, перегорання може стати. Теж будьте обережні. Але ось найбільше, що мені тут іде, не спішіть нікуди щось рішати, щось порішати або ще щось. Наломайте дров. Як в кар'єрі, так і в домашньому побуті теж. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас теж дуже хороша енергія. Можна так сказати, що ви теж як риба у воді, як і тельці. Але тут буде у вас якийсь рух. Помало, але впевнено. Ви будете йти до своєї цілі, до перемоги, до своїх мрій, до своїх бажань. Тут буде цілий тиждень заробляння грошей. Цілий тиждень в дорозі. Втома буде вам, можливо, кожного вечора сказуватися. В когось буде, ну, скажімо так, втома від того, що ви набігались, наліталися, находилися, Хтось, можливо, волонтерською діяльністю буде займатися, збирати якийсь ресурс. Хтось буде купувати подарунки на Різдво та Новий рік. Ось, і карта радить не спішити. Ось якось так. Гаразд, переходимо до Терезів. <clears throat> Дорогі Терезі, а у вас диявол. Ну, це і злість, це і ревнощі, це і бажання все пірвати, все покинути. Ви знаєте, це і спокуса. Спокуса піти наліво, спокуса комусь щось нашкодити, спокуса когось до себе приручити. Ось, а диявол, він буде вас цього тижня випробувати на витривалість. Тобто буде вам підсовувати якісь ситуації, що ви будете виходити, можливо, з себе. Рвати і мітати, як я вже сказала. Але скажу відверто, від цієї карти можна відчепитися тільки коли ви будете стабільні, коли ви будете врівноважені і вам буде наплівати, хто що від вас хоче. Розумієте? Розслабон. І не звертати уваги, хто вас там дратує або ще щось. Це єдиний варіант, як ви можете уникнути цього диявола. Переходимо до... Хто на якісь побачення йде, будьте обережні, можуть бути якісь садисти і тому подібне, можуть бути венеричні хвороби, будьте обережні. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, у вас королева мечів. Злість, бажання відомстити буде цього тижня. Будете не погоджуватися з тими людьми, які будуть вам щось перешкоджати, можливо. Можливо, ви зіштовхнетеся з якоюсь злою жіночкою. Це може бути і ваша свекруха, навіть майбутня. Це може бути одинока якась жінка. Це може бути просто якась злодійка. Це може бути і шеф, шефиня на роботі. Людина, яка вам, можливо, заздрить. Ця карта каже вам робити якісь плани, бути не, ну як сказати, не відходити від своєї цілі і своїх планів, не відволікатися на якісь дрібнички. Ось. Але ця карта взагалі-то говорить про вдовство, про одинокість, про кам'яне серце. Тут ви не достукаєтесь ні до кого. Можливо, до вас хтось не може достукатись. Можливо, ви звикли бути одинокою вдовицею, можливо. Ось, і не бажаєте ніяких знайомств. Якось так. Тепер переходимо до стрільців.
Дорогі стрільці, у вас десяточка кубків, чудова карта. Це карта сімейна, це якісь юбілеї, це якісь свята. Ну, навіть не підготування, це емоційний стан на висоті буде. Радість, удача, щастя, все буде йти. Але ви повинні розуміти, от те, що ви отримуєте по повній програмі цього тижня, воно більше не буде. Тобто, це вже, ну, скажімо так, стеля, приділ, як то кажуть. В цьому руслі, в цьому питанні ви більшого не досягнете. Це можуть бути і весілля, і день народження, юбілеї, як я вже сказала, якісь свята, можливо, корпоративи на роботі будуть у стрільців. Ось, дивіться, будьте обережні з алкоголем. Можуть, до речі, по тій карті теж щось вам підсипати. Будьте просто обережні. Не залишайте свою склянку, якщо залишили, беріть нову. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, це не ваша стихія, п'ятірочка жезлів. Це конкуренція по повній програмі. Тобто це може бути сварка, роздратування, небажання погоджуватись, небажання йти на компроміси у вас буде, рвати і мітати буде, розумієте, бажання, всіх роздерти, як жабів. От щось в мене так іде. Хтось буде вас дуже дратувати, роздратовувати. Ось, неспокій якийсь цей тиждень очікує вас. Намагайтеся це сприймати як несерйозно. Розумієте? Не дратуйтесь, не конкуруйте, але все рівно карта каже, добивайтеся свого. Ось якось так. Добивайтеся свого і не стійте осторонь, можете програти. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас фортуна. Чудова карта, прекрасна карта. Ну що ж, скажімо так, це старший аркан, і це може бути навіть щось кармічне повертається до вас. Якась кохана людина, хтось повернеться з фронту, якась хороша звісточка. Ось, в принципі, ця карта говорить про циклічність, про періодичність, ось, і удачу. Я чомусь відчуваю цю карту сьогодні як удачу. Вам крупно повезе. А з другого боку, вас може закрутити цей тиждень, дорогі водолії, як у вирій. Будете крутитись, як дзига. Ось ще таке може бути. Не намагайтесь втримати якусь ситуацію. По цій карті її неможливо втриматись.
Єдиний варіант, як ви можете втримати ситуацію, це стати нейтральним, спостерігати ось у цім. Якщо ви будете намагатись щось іти проти течії, за течією чи ще щось, воно буде постійно вас крутити. Тільки розслабон, тільки медитація, тільки не очікування ніяких, не мати ніяких очікувань, не ожидань, ніякі цілі не кладіть цього тижня. Розслабтесь і будьте готові до любих перемін. Будьте, розумієте, в потоці, скажімо так. Тоді вам може вдатися дуже добре пережити цей тиждень. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. І тепер у нас ідуть риби. Мені дзвонять, я вибачаю. Так, і тепер у нас риби. Дивіться, шістка кубків. Вона говорить про якусь ностальгію. Можливо, ви проведете цей тиждень зі своїми дітьми у гармонії, у злагоді, будете читати діткам своїм або внукам казочки, розказувати якісь історії свого минулого. Можливо, у вас будуть моменти зустріч з випускниками, зустріч з людьми, яких ви колись знали і з якими ви колись дуже гарно проводили час. Ця карта говорить про те, що це тиждень ностальгії, тиждень згадок, тиждень медитацій, емоційний тиждень, але все таке приємне і хороше. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам, мої любі, гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.